Всім доброго дня! З вами я, Дмитро, і торговий дім E-CAR. Хочу показати вам сьогодні Zeekr 001 для поціновувачів чорного кольору. Вся автівка втягнута в матову бронеплівку. Ексклюзивна така вийшла автівка на 20-х колесах. Салончик такий. Дуже гарне поєднання кольору салону і кольору кузову. Криша теж в бронеплівці. Машинки доводчики дверей. Лобове скло в бронеплівці. Повнопривідна автівка з розгоном до 100 3,8 секунди. І запасом ходу 560 км. Zeekr 001 на зараз пользується дуже великим попитом. Ціна, якість сама найкраща. Ви отримуєте якість Porsche, Audi по ціні Тесли. Цей Zeekr, а також декілька ще автомобілів є у нас в наявності. В білому, в помаранчевому кольору. Багато автівок в дорозі. Тому телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR, Богатирська 1А.